Чому не можна пізно лягати спати? Піфі пояснює, Піфі обожнює меми про котів і знову засидівся в тіктоці. Час летить непомітно, двадцять друга нуль нуль, двадцять третя і вже глибока ніч. Мама накричала на Піфі і швидко забрала телефон. Піфі сердиться, хвіст розпушується, всередині все кипить. Але сил сперечатися немає, він різко падає в ліжко і засинає. Раптово рве тишу будильник. Шоста тридцять, час до школи. Піфі дивиться на себе в дзеркало, очі червоні, вигляд, ніби всю ніч грав у G T A. Він не розуміє, що відбувається, дратується від кожного звуку, нічого не хоче, тільки спати. І тут до нього дійшло, чому так шкідливо лягати пізно. Пізній сон збиває глибокі фази відновлення, тіло прокидається, ніби батарея заряджена лише на тридцять відсотків, навіть якщо вранці вдається поспати довше. Недосип вмикає стрес, серце б'ється швидко, думки плутаються, все дратує. Навіть прості речі здаються неможливими. Наступного дня ти живеш не на повну, а виживаєш з мозком, який працює в режимі «повільний інтернет». Саме в такому стані Піфі провів весь день у школі. Тепер він лягає кожен день до десятої години ночі без гаджетів і зустрічає ранок на повному заряді. Поділись цим відео з другом та підписуйся на наш блог, щоб вчитись разом з Піфі.